За останній рік суттєво збільшилась кількість розлучень в Україні. Як ви прокоментуєте це як адвокат?
Насправді розлучення збільшились ще й у 22-му році. Тоді, коли сім'ї роз'їхались по різним країнам, тобто чоловіки в більшості залишились в Україні, жінкам довелось поїхати за кордон, то перше випробування для пар виявилось, ну, дуже, скажімо так, тяжким, і сім'ї просто не витримали, пішли розлучення. В більшості випадків я помітив, що розлучаються особи, які десь плюс-мінус десь 30 років і молодші. Тобто ці шлюби були укладені відносно там не дуже давно, там 5 років, 2 роки, 10 років. І, як правило, були маленькі діти. Цей бум був в 22-му, був на початку 23-го року, потім цей бум спав, тому що, мабуть, ну, більшість людей якось вже визначилась, порозлучались тощо. Почалася інша ситуація, пов'язана з тим, що жінки вивезли дітей за кордон без дозволу батьків і не дають їм бачитись з батьками. Тож почався бум позовних заяв про усунення перешкод в спілкуванні з дитиною. Тому що це є порушенням прав дитини, порушенням прав батька на спілкування і, ну, в принципі, не повинна було бути в нормальній сім'ї.
Про дітей ми поговоримо згодом, а ось цікаво взагалі, чи змінилася якось процедура розлучення під час війни? Як ось це відбувається зараз?
Процедура розлучення під час війни, в принципі, не змінилась. Вона така, яка і була в більшості випадків. Якщо вона здійснюється дистанційно, вона повинна проходити в судовому порядку. Чому? Тому що сторони позбавлені можливості подати заяву до органу РАЦС і потім прийти і підтвердити. Те ж саме стосується подружжя, яке розлучається, у яких є малолітні чи неповнолітні діти. Вони також зобов'язані робити це через суд. І це не змінилося. Та зміна, про яку на сьогоднішній день кажуть, це сервісний момент, сервісна зміна. Через Дію тепер можна подати заяву про укладення шлюбу і заяву про розірвання шлюбу. Це дещо спрощує процес укладення та розірвання шлюбу, однак все одно повинна бути явка осіб для того, щоб укласти шлюб, наприклад, все одно необхідно з'явитись і підписати відповідний актовий запис про те, що ви шлюб укладаєте. При розлученні шлюбу ви повинні з'явитись, отримати відповідні документи, що свідчать про його розірвання. Тож сервісні моменти так змінились. Досконально, докорінно якось, то ні, нічого не змінювалось, все одно так і залишилось. І треба проговорити, що додалось, однак це не пов'язано з війною, це просто пов'язано з тим, що почали готувати певні сервісні зміни, з'явилась можливість укладення шлюбу негайно, ну тобто не чекаючи 30 днів, а от буквально там на наступний день ви подаєте заяву і можете укладати шлюб. Ця ідея, вона виникла ще до війни і була реалізована вже після початку повномасштабної війни. Ну, якось так.
А ось чи користуються ось ці послуги розірвання шлюбу через Дію, подати заявку і навпаки оформити шлюб за 24 години, якщо я не помиляюся, ця послуга так називається?
Ну, до нас, адвокатів, коли люди подають такі заяви, вже вони не доходять. Чому? Тому що в них немає спору, їм немає чого вирішувати. Тож я не виключаю, що це користується, в принципі, популярністю, тому що це зручно, і українці доволі люблять Дію і люблять подавати через неї документи. Ну, ти просто нікуди не йдеш і робиш необхідні дії. Однак от на одній там передачі на національному каналі ми розбирали ситуацію, і до мене доходили ситуації, коли через ці сервісні зміни і правову неосвіченість людей виникали певні шахрайські схеми, коли <clears throat> дівчата, реєструючи акаунти, там виставляючи фотографії якихось свої, не свої, вони вводили в оману військовослужбовців, як правило, це були доволі молоді люди, і робили там підробку скріну з Дії, що вони нібито уклали шлюб, і що після цього він повинен її там утримувати, сплачувати якісь кошти, ну і тому подібне. Ну, це якщо не вдаватися в подробиці. Тому ну, таке було. В іншому, я думаю,
А ось ті шахрайські схеми, про які ви говорите, ось інцидент також, якщо я не помиляюся, був у Києві, що жінка нібито одружилася з військовим, який вважається безвісти зниклим. Ось ці шахрайські схеми з військовими, з одруженням з ними, вони збільшилися, тому що ж насправді у нас війна триває з 2014 року, але ось повномасштабне вторгнення у 2022 сталося. Ось ті шахрайські схеми з військовими, вони збільшилися, їхня кількість?
ну, військових збільшилось і, відповідно, збільшилась і кількість шахрайських схем. Дивіться, тут є ще доволі багато психології, окрім юриспруденції. Шахрайство – це, скажімо так, інтелектуальний злочин. Тобто злочинець, він, як правило, доволі хитрий, доволі прорахований, так скажемо. І він розуміє, вона в даному випадку розуміє, що їй потрібен певний психотип військовослужбовця, якого можна, в принципі, якимось чином вводити в оману. І, як я вже казав, це, як правило, молоді люди, у яких ще там, ну, 20-25 років, у яких є певна така фаза ще і статевого дозрівання там тощо. Тобто вони користуються цим і маніпулюють. Якщо ми кажемо про ситуацію, коли людина безвісті зникла і вона нібито одружилась з ним, це неможливо зробити юридично ні через Дію, ні без Дії. Тому що якщо людина безвісті зникла і її такою визнали, то ну, здійснити актовий запис за її відсутністю неможливо взагалі. Все, що вона може зробити, це підробити документи і потім на підставі цих підробних документів вводити в оману його близьких і якимось чином видурювати кошти. Або подавати позовну заяву до суду та визнавати себе особою, що проживала з ним однією сім'єю до його зникнення або смерті, не дай Бог, і намагатись довести ту обставину, що вона є його фактичною дружиною. Таке теж є. Однак це вже не про шахрайство, це вже про цивільно-правові спори, скажімо так.
Станіславе, давайте детальніше поговоримо ось саме про процедуру розірвання шлюбу, якщо один з членів подружжя перебуває за межами країни.
Якщо один із членів перебуває за межами країни, у вас є малолітні і неповнолітні діти і немає бажання подати заяву про розірвання шлюбу через Дію, ви можете це зробити виключно в судовому порядку. Виключно в судовому порядку. Для того, щоб подати позовну заяву, наприклад, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете для цього найняти адвоката, укласти дистанційно з ним договір, він на підставі цього випише адвокатський ордер і зможе представляти ваші інтереси в суді. Тобто скласти позовну заяву, подати її при необхідності, з'явитись в судове засідання, підтримати вашу позицію, ну і далі отримати для вас рішення. Це абсолютно є, ну, нормальною практикою, вона зараз дуже розвинута і в принципі альтернатив цій практиці ну, практично немає.
А ось чи потрібно дистанційно долучатися до судового процесу людині, яка перебуває за кордоном?
Єдина майже ніколи. Ці справи відносяться до простих і, якщо можна сказати, формальних. Більшість цих справ, ну, воно близиться до 100%, вони є виграшні. І якщо одна із сторін заявила позовну заяву про розірвання шлюбу, то розірвання цього шлюбу є питанням часу. І суд з вирогідністю 99% винесе позитивне рішення і шлюб розірве. Тому тут бувають деякі випадки, коли інша сторона починає затягувати справу або подавати заяву про примирення сторін, що може затягнути і на півроку, і на 8 місяців справу. Однак за результатом все одно буде позитивне рішення. Прийняття участі в судових засіданнях, якщо у вас є адвокат, вас закон не зобов'язує. Тому ви абсолютно спокійно можете це провести навіть не зважаючи увагу на даний процес.
Я правильно зрозумів, якщо йдеться про дітей, це також можна вирішити ось саме дистанційно, тобто, щоб зрозуміти, з ким же залишаються діти, тобто з батьком чи з матір'ю, і ось поділ майна. Також можна дистанційно це вирішити, це питання?
Ну, тут же складніше. Треба починати з того, що якщо діти проживають за кордоном,
Так, якщо за кордоном ось проживають.
то в цьому разі матері треба подавати позовну заяву за кордоном, там, де вона проживає. Тут, в принципі, в цьому немає сенсу, тому що, ну, вона не реалізує ніякі права тут в Україні. Хоча можна. Подати дистанційно можна, але будуть складнощі. Чому? Тому що ця справа вже відноситься до доволі складних, на відміну від розірвання шлюбу. І тут доведеться приймати участь органу опіки та піклування. Він повинен проводити співбесіду, повинен проводити огляд приміщення, де проживає дитина, давати висновок суду. А тут повинні бути, якщо дитині там 10 плюс років, повинні питати її думку стосовно того, де вона хоче проживати. Ну, тобто ця справа доволі складна, і провести її повністю за відсутності сторони можна, однак ну, треба, щоб сторона зареєструвалась в електронному суді. Тоді буде легше. Ну, знову ж таки, за участю адвоката це все можна провести.
А коротко про поділ майна, це так само відбувається чи яким чином?
Поділ майна попроще, скажімо так, і відбувається, це можна провести дистанційно. В більшості випадків дані справи, вони знову ж таки носять психологічний характер, тому що сторони позиваються один до одного не для того, щоб поділити майно, а для того, щоб вияснити там свої минулі стосунки. Однак, коли сторони більш-менш конструктивні, це можливо вирішити або уклавши договір про поділ майна, або подавши позовну заяву і розподіливши там один об'єкт одному, інший об'єкт іншому, або одному гроші, іншому об'єкт. І вийти таким чином із ситуації. Якщо сторони не домовляються в процесі, тоді суд може поділити майно 50 на 50 кожний об'єкт. Але тут треба думати про те, як ви збираєтесь користуватись, наприклад, квартирою чи автомобілем, якщо ви володієте ним 50 на 50 і вже не є подружжям. Тож тут, кажу, багато психології в цих справах, однак, знову ж таки, за допомогою професійної допомоги і вашої, скажімо так, усвідомленості, дані справи можна вирішити навіть дистанційно.
А ось якщо говорити про військових, можливо, бувають такі випадки, і є, я впевнений, якщо людина перебуває на фронті, вона хоче розлучитися. Ось як їй діяти у цьому випадку? Порадьте, можливо.
Ну, давайте виходити з того, чи є малолітні діти, чи немає малолітніх дітей. Якщо немає малолітніх дітей, він може там у свою відпустку поїхати разом зі своєю дружиною до РАЦСу, подати заяву і розлучитися, або зробити це через Дію. Тут треба розуміти, що необхідно домовитись з іншою стороною. Якщо ви не можете домовитись з іншою стороною, або у вас є малолітні чи неповнолітні діти, або ваша дружина, наприклад, знаходиться за кордоном, то ви можете розірвати шлюб виключно в судовому порядку. Вам необхідно подавати позовну заяву про розірвання шлюбу. Я рекомендую робити це через адвоката, тому що там, не дивлячись на те, що справа проста, однак вона проста для адвоката. Там безліч нюансів, через які ви можете просто втратити багато часу. Подається позовна заява, і далі він через адвоката просто приймає участь, і поки адвокат займається його справою, він займається спокійненько своєю справою. Тобто так це можна зробити.
Станіславе, час нашого ефіру обмежений, і хотілося б наприкінець почути від вас поради, які б ви могли дати парам, щоб якомога цивілізованіше пройти процедуру саме розлучення в юридичному плані.
Ну, перше, треба розуміти, що ніхто, крім вас, краще ваш спір не вирішить. Ні дяденька чи тьотенька суддя, ні дяденька чи тьотенька адвокат. Ви повинні самі вміти домовлятися. Для того, щоб домовлятись, вам треба поділити ваші правовідносини на три складові. Це ваш шлюб, це ваші діти і ваше майно. Ваш шлюб – це те, що стосується того, що ви там один одного, не дай Бог, ненавидите, хочете, щоб там ви його не бачите більше чи її не бачите тощо. Тобто ви розлучаєтесь і ставите в цьому питанні крапку. Більше до цього питання ви не повертаєтесь. Діти. Треба розуміти, що діти – це окремі учасники ваших правовідносин, і їх не можна змішувати з вашим поділом майна чи вашою ненавистю один до одного. Вони мають право на батька та мати. І якщо навіть він поганий чоловік чи погана дружина, вони можуть бути дуже гарними батьками. І відтак не можна позбавляти дитину батьків. І треба з цього також виходити з інтересів дитини. Що стосується майна, майном і судом не можна мститися. Його треба просто-напросто поділити і розійтись назавжди, щоб більше ніколи не повертатися до цієї ситуації.